Ну що, доброго дня всім. Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. Присутні четверо членів. Кворум достатній, які є розпочаті.
Розпочати. Розпочати.
Хто за?
І в такому прискореному режимі.
Одноголосно. Починаємо. По першому питанню слово предоставляється Наталії Ігорівні.
Е, Перше питання про внесення змін до програми підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Внести зміни до даної програми, а саме в паспорт програми пункт дев'ять, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми, збільшити на суму один мільйон гривень. Тобто загальний обсяг фінансування програми становитиме п'ять мільйонів гривень на е, дві тисячі двадцять четвертий рік. Відділу бухгалтерського обліку фінансів та звітності Сатанівської селищної ради передбачити фінансування видатків на виконання заходів програми в бюджеті Сатанівської селищної ради, контроль за виконанням рішення покла-, та координацію виконання заходів програми покладаються на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дубіцького Олександра Миколайовича. Ми минулої сесії вносили, е, зміни в цю програму, але оскільки за цей місяць у нас знову є багато звернень від, е, військових частин, нам не вистачає коштів, тому ми додаємо ще один мільйон до кінця року. У мене по цьому питанню все.
Є запитання?
Немає. До кінця року хватить цих коштів, так?
Ну, вона вже більше й немає коштів.
Це десь там оті два місяці дає.
Будемо надіятися.
Так.
Добре.
Нема, ставте на голосування, голосуємо.
Хто за? Одноголосно. Наступне. Пунда Вадим Дмитриевич.
Шановні депутати, пам'ятаєте, в кінці двадцять третього року ми приймали програму про харчування учнів. У зв'язку з тим, що е, нам надійшла державна субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів, значить, в сумі шістсот сорок дві тисячі гривень до кінця цього року, з умови фінансування сімдесят відсотків державних коштів, тридцять відсотків місцевих коштів. Прошу вас внести зміни до програми організації повноцінного харчування. В пункті один один там є табличка, додати кошти з державного бюджету шістсот сорок дві тисячі для харчування учнів перших-четвертих класів повністю.
То це із державного шістсот, а
М, е, Державний сімдесят відсотків від цієї.
А, від шістсот тисяч, так?
Да, шістсот тисяч це сімдесят відсотків і тридцять, да.
А наших тридцять. А яка сума це буде?
Що, що?
А яка сума це?
Наших шістсот вісімдесят,
В загальному?
Ні, ні, ну, якщо держава сімдесят, то ми тридцять. Скільки наших? Ну, це це треба буде залучати.
Вадим Дмитрович, е, це не йде співфінансування, це на учнів перших, четвертих класів від- виділяється
Це не...
Це тільки підготовка.
державна субвенція в розмірі шістсот сорок вісім, двісті, шістсот сорок
Да. шістсот сорок дві тисячі.
А, і це без,
вісім тисяч двісті гривень.
це без співфінансування.
Без співфінансування.
Ну, бо ніби урядова програма є, що дітям харчування безкоштовно, да, то нам не треба.
Так, так, так. Це урядова програма. Це державна субвенція.
Да, я перепутав.
Є ще запитання, Вадим Дмитрович?
Ну, то можна запитання одно.
Кажіть.
Ну, Володимир Дмитрович, користуючись нагодою, скажімо так, воно не стосується питання харчування, а питання, значить, Юринецький дошкільний дитячий садок. Хочу запитати, ну, ви так казали, що до Покрова там, Старе Покрова, нове Покрова.
Так, по Юринці дитячий садок, значить, я поняв. Фактично ми матеріальну базу там підготовили, повністю покрасили, все, завезли кроваті і так далі. Е, я буду е, в середу, четвер в Хмельницькому, буду розв'язувати питання, як розпочати там роботу без
Без бомбосховища, да?
укриття. Да.
Але є така надія, що десь на протязі листопада
Ну, є моменти, як це зробити.
є, так? Да? Добре, дякую за відповідь.
Ще є запитання?
Немає. Нема.
Хто за, щоб затвердити шістсот сорок вісім тисяч? За одноголосно.
Зміни до селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Крамар Олена Олександрівна, начальник фінансового відділу. Прошу.
Так. <clears throat> Пропонується відповідно до постанови Кабінету міністрів України тисяча сто сорок п'ять від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року затвердити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі шістсот сорок вісім тисяч двісті. Видатки спрямувати по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту на закупівлю продуктів харчування учнів початкових перших-четвертих класів. Пропонується затвердити іншу дотацію з місцевого бюджету в сумі тринадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень шістдесят копійок відповідно до наказу Хмельницької обласної військової адміністрації номер двісті шістнадцять дріб дві тисячі двадцять чотири від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Видатки спрямувати по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, Та спорту. Зокрема, по дитячих садочках на оплату електроенергії в сумі дві тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень двадцять копійок, по школах на оплату електроенергії в сумі десять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Пропонується відповідно до наказу Хмельницької обласної військової адміністрації номер двісті шістнадцять дріб дві тисячі двадцять чотири від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік затвердити субвенцію з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, на суму один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч двісті сорок чотири гривень. Видатки спрямувати по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчального кабінету предмета «Захист України». Пропонується внести зміни до показників дохідної частини загального фонду селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік шляхом збільшення планових показників по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, на суму триста п'ять тисяч триста шістдесят одну гривню. Розподіл здійснити за наступним напрямком по головних розпорядниках бюджетних коштів. По Сатанівській селищній раді на придбання вхідних дверей в адміністративне приміщення Сатанівської селищної ради двадцять дві тисячі. Проведення поточного ремонту доріг комунальної власності сто десять тисяч. По відділу освіти, культури, молоді та спорту на співфінансування в розмірі десять відсотків відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча триста сімдесят чотири на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчального кабінету предмета «Захист України». Пропонується збільшити видаткову частину загального фонду селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на суму шістсот тисяч гривень шляхом розподілу залишків коштів загального фонду, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розподіл здійснити по фінансовому відділі для трьох військових частин згідно листів за підписом командирів. Пропонується збільшити видаткову частину селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на суму п'ятсот тридцять дві тисячі двісті сімдесят шість гривень п'ятдесят копійок шляхом розподілу залишків коштів освітньої субвенції, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розподіл здійснити по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді Та спорту на закупівлі комплектів, парти і стільців для навчальних кабінетів. За рахунок економії коштів, відповідно до листа начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту, необхідно здійснити перерозподіл асигнувань по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту. Економія з послуг по дитячих садочках в сумі п'ятдесят п'ять тисяч. Цю економію спрямувати на поточний ремонт та заміну шин із балансуванням коліс для шкільних автобусів опорного закладу освіти Сатанівський ліцей. Економія по електричній енергії і газу по школах в сумі сто вісімдесят п'ять тисяч спрямувати на виконання проекту капітальний ремонт системи опалення будівлі котельної, котельні опорного закладу освіти Сатанівської селищної ради. Також пропонується у зв'язку із виникненням економії коштів по заробітній платі технічного персоналу в школах та недостатністю виділення коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами змінити цільове призначення асигнувань в сумі шістдесят одну тисячу на оплату корекційно-розвиткових занять для надання підтримки особам з особливими освітніми потребами. Все.
Є питання до
Є питання, можна задати? Ну, скажімо так, ну, воно стосується, ну, ніби безпосередньо по фінансах.
Так.
Я вчора так, ну, там мав розмову таку, ніби говорили е, з вчителем фізкультури. Каже, що в Сатанівській школі взагалі немає ні матів, ні скакалок, нічого такого. Може би якісь кошти передбачити, хоч би, ну, п'ятдесят тисяч хоча б до, до кінця року. Бо взагалі, каже, навіть немає чим займатися більше. Це, ну, це по Сатанову. Ну, якщо, ну, мене, ну, а тим більше Сатанівський ліцей, ну, буде в майбутньому академічний ліцей. Щось би таке. Якщо п'ятдесят тисяч, це не такі,
Вадим Дмитрович, що ви по, що ви по цьому запитанню можете відповісти?
це не такі суттєві кошти, якби ще якісь.
Є якісь заявки від директорів шкіл?
Е, Заявки, які в мене надходили від директора школи, в тому числі від спілкування з вчителями фізкультури, які безпосередньо працюють в гуртках, на сьогоднішній день е, вони сказали, що вони всім забезпечені відповідно до тих умов. Якщо би щось було відповідно, я би це розглядав.
Вадим Дмитрович, давайте так зробимо, кажу. Е, будь ласка, зберіть директорів шкіл, щоб не виникали такі в нас питання, каже, що одні говорять одне, другі говорять друге.
П'ятницю там нарада.
В даному випадку я теж, наскільки знаю, що вроді би забезпечені, але є інформація, ми її повинні вивчити, розглянути.
Бо тим більше питання не в гуртках, а для того.
Якщо дійсно потрібно, є, є, є що ж е, дати, каже, є закупити.
Так, от якщо п'ятдесят тисяч передбачити.
Будь ласка, відпрацюйте це питання.
Я вас почув.
І на слідуючу сесію підготуйте, каже, якщо є зміни, чи відки ми можемо Витягнути, щоб е, прид- придбати необхідний інвентар для того, щоб діти могли спокійно займатися.
Ну, бо це питання, ну, скажімо так, ну, <clears throat> як, ну, іменно це питання не по роботі гуртків, а іменно безпосередньо по навчальному процесу.
Тож по навчальному, а не, я не за гурткову систему, я по навчальному говорю.
По навчальному, це не то, що гуртки. Альберт Іванович, і ще є одне питання, ну, я, ну, скажімо так, я от на раніше це, ну, скажімо так, на, ну, на минулих сесіях ставив запитання, ну, ну, скажімо так, бачу зараз, от, ну, бачу в соцмережах там Сатанівський К П, ну, там красиві фотографії, щось, ну, щось роблять. Є от, ну, скажімо так, вулиця Макарова наша, ну, наша з вами Героїв України, і, і, і там ці дерева, які висять на лініях, ну, щоб ці дерева якось їх демонтувати, чи щоб їх зняти, я не знаю, ну, тим більше можна якісь, ну, якісь кошти передбачити, щоб К П Сатанівське, щоб вони цю роботу зробили, бо там якщо ці дерева впадуть, то вони просто повиривають людям води, і піде бруківка, і підуть бордюри і тому подобне.
Та К П Сатанівське це не зробить.
Я ще доповнення скажу до вулиці Макарова. Я вчора поїхала, мене страх зібрав. Ви розумієте, що як так люди живуть? Зробили бруківку, листя, бур'яни. Варто було ту бруківку робити? Для чого, люди? Дайте було туди, де, де хтось би доглядав. Та як так за, зашкаращити вулицю, таку як лялька, чуть не в центрі Сатанова? Зберіть людей, Юра, так як ти там депутат, скажіть, люди, тямку маєте, та де ж так можна?
Антоніна, там саме, ну,
Це, це не допрацьовує депутат по своїй вулиці.
давайте всі разом, давайте всі разом вийдемо депутата.
І навіть два депутати.
А, а, я, Альберт Іванович, а нас там чотири депутати з тої вулиці.
То що там заїжджає чи що?
Ягода, Адамович, Діана Вікторовна, я, ми.
Ну, бачите, кажу, ну і до чого ми приводимо, каже, зроблено шикарну вулицю. Ну давайте по питанню бюджетному.
Та в нас в Сасівці такого нема.
Є питання ще?
Ну, все. Нема, більше немає питань.
Немає. Хто за те, щоб затвердити дану пропозицію, винести на сесію за одноголосно? Дякую. Так, всі питання повістки дня вичерпані. Дякую за працю.